Усім привіт-привіт! Сьогодні понеділочок і розпочалися нові акції та знижки в магазині «Аврора» з двадцять шостого травня по перше червня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Набір губок кухонних, дві штуки в наборі для чищення. Ціна зі знижкою двадцять чотири гривні. Щітка для чищення кухонна з дозатором і на підставці. Ось вона. Ціна її вісімдесят чотири гривні. І серветки вологі для догляду за унітазом Порфікс. Скільки ж в упаковці? шістдесят штук, так, по п'ятдесят сім гривень. Лійка для душу турбо водозберігаюча. сто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. Набір прищіпок пластикових для білизни. Скільки ж вони коштують? тридцять чотири. Поглинач вологи з ароматом лаванди. Об'єм шістсот мілілітрів по сімдесят сім гривень. Килимок для дому овальної форми, невеличкий, жовтий, по знижці п'ятдесят п'ять, а коштував вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант, теж килимок придвірний, велком з малюночком, прямокутний, з гарною знижкою, погляньте, сто сімнадцять, а коштував сто сімдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати п'ятдесят п'ять на вісімдесят сантиметрів, з гарною знижкою двісті дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, килимок для дому. Ось так, сорок на шістдесят сантиметрів, з гарною знижкою, погляньте, дев'яносто дев'ять. Органайзер пластиковий для ватних дисків. Такий він немаленький, ой, з кришкою також пластиковий, по п'ятдесят п'ять. А це ось такий тримач для паперових рушників металевий, такий достатньо великий, немаленький, по сімдесят сім гривень, так. А це вже ось така новинка. Чохол для сидіння унітазу з різними малюночками. Ще ось такі варіанти. І однотонні. Сірий, блакитний. Ціна шістдесят дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Пластик, а верх бамбук.
Чотири предмета по знижці сто п'ятдесят дев'ять. Салатничок скляний, невеличкий, темний, дванадцять сантиметрів діаметр, по тридцять три гривні. Плівка харчова з ножем-слайдером сто двадцять метрів довжина, дев'яносто дев'ять. Вінчик для взбивання, металевий напівавтомат. Ось так. По знижці п'ятдесят вісім, а коштував шістдесят дев'ять. Пензлик кулінарний, силіконовий, з дерев'яною ручкою довгою, рожевий, зелений, по сорок дев'ять. І ось такий пензлик кулінарний, силіконовий, з пластиковою ручкою, білий, зелений, по двадцять чотири гривні. Форма для випікання силіконова. Метелики, божя корівка, шість формочок по п'ятдесят вісім. Ще ось такий варіант, форма для випікання силіконова для хліба. Це вона в складеному вигляді, а ось в розкладеному вигляді. Знижка залишається по п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання силіконова з отвором, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, по шістдесят чотири гривні. Ведмедик, форма силіконова, теж для випікання, Алмо по двадцять чотири гривні. Набір форм для кексів, три штуки в наборі, по сімнадцять. І ось такий ще набір форм для кексів у вигляді квіточки, три штуки в наборі, теж по сімнадцять. Банка для сипучих скляна з малюночком та надписом на об'єм літр чотириста. Банка скляна, а кришка пластикова по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж банка для сипучих скляна, а кришка дерев'яна на об'єм дев'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. І ще ось така банка теж для сипучих скляна і кришка теж скляна на об'єм літр п'ятсот дев'яносто дев'ять. А це вже ось така і новиночка. Набір ножів, три штуки в наборі, блакитний, червоний і жовтий в чохлі. Скільки ж вони коштують, поглянемо з вами. І ще ось такий ніж кухонний, керамічний, Алмо в коробці по вісімдесят вісім. І набір ножів кухонних, металевих два штуки, ручка пластик по знижці сорок дев'ять. Точила для ножів та ножиць в коробці, ось так, як на малюночку. Я собі колись купувала, дуже-дуже задоволена. п'ятдесят чотири гривні по знижці. І воронка лійка, пластик Ще ось такий варіант по одинадцять. Ложка столова, бронзова, з довгою ручкою по двадцять дев'ять. Ложка чайна Алмо, бронзова по двадцять сім. А це вже ось така і новинка. Набір столових приборів на карабіні, ложка, виделка та ніж металеві дев'яносто дев'ять. І набір приборів столових, ложка, виделка в коробці тридцять чотири гривні. І знижка ще на виделку столову, бронзову, Алмо по двадцять дев'ять. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, двадцять на тридцять сантиметрів по двадцять дев'ять. Набір дошок кухонних пластикових, вони різні. Сама маленька двадцять дев'ять на дев'ятнадцять сантиметрів, сама велика двадцять дев'ять на тридцять вісім сантиметрів. Ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Кошик металевий для закусок з невеличкою ручкою по сто дев'ять. Друшляк металевий з довгою ручкою червоною дев'яносто дев'ять, двадцять сантиметрів діаметр. Бульйонниця скляна з вушками, зелена, ребриста по п'ятдесят вісім. Салатничок фарфоровий, день-ніч по вісімдесят чотири гривні. Салатничок скляний люмінарк невеличкий, чотирнадцять сантиметрів діаметр по п'ятдесят вісім. Тарілочка обідня, велика, день-ніч, діаметр двадцять п'ять сантиметрів по дев'яносто дев'ять. І маленька тарілочка десертна, ну тобто поменше, день-ніч по шістдесят чотири. Тарілочка десертна люмінарк блакитна, вісімнадцять сантиметрів діаметр п'ятдесят дев'ять. Салатничок скляний, білий, достатньо великий, двадцять чотири сантиметри діаметр по сто дев'ять. І ще ось такий варіант, салатничок скляний білий, люмінарк, вісімнадцять сантиметрів діаметр по сімдесят сім гривень. Тарілочка супова, керамічна, порційна, двадцять сантиметрів діаметр по сімдесят чотири гривні. І ось така тарілочка керамічна, десертна, зелена, крапинку по п'ятдесят дев'ять. Ось такий набір ножів, п'ять штук в наборі, плюс ножиці і дерев'яна ось така підставка. Коштує такий набір двісті дев'яносто дев'ять. Погляньте, яка гарна знижка. Набір ємностей для спецій. Керамічні, зайченятка, жовтий та зелений по сто шістдесят дев'ять.
Тертка металева, невеличка ось така, по тридцять дев'ять. Знижка на кухонне приладдя, ополонник, ложка для спагетті і ось така ще ложка, нейлонові, а ручки пластикові по дев'яносто дев'ять. Кухоль емальований з малюночком на об'єм один літр по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Кухоль емальований синій в крапинку, на об'єм також один літр сто дев'ятнадцять. Поглянемо на рушнички кухонні і скатертини. Скатертина до столу, зелена, жовта, і вони круглі, не прямокутні, по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Скатертина до столу з тисненням спанбонд сто на сто шістдесят сантиметрів з малюночком, як квіти, ось так, по п'ятдесят сім. І ось така ще скатертина до столу, лимончики, малюночок лимончики сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів по сто сорок дев'ять. Рушничок кухонний, вафельний, в квітах по двадцять сім. Ось такий ще варіант. Рушничок кухонний, жовтий, зелений, блакитний. З однієї сторони він жовтий, а з іншої сірий. Ось так. І зелений, якщо теж. Зелений, сірий, рожевий, сірий, <laughs> блакитний, сірий по двадцять дві гривні. І серветочка кухонна, невеличка, з малюночком по чотирнадцять. Стакан скляний, низький, з випуклим дном. Ось так, по двадцять дев'ять. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками по дев'яносто дев'ять. З подвійними стінками стакан низький скляний, сімдесят чотири гривні. І ще ось такий варіант. Стакан скляний з подвійними стінками, з блискучками дев'яносто дев'ять. Келих для вина на невеликій ніжці, ребристий, по вісімдесят чотири. Келих для вина ще ось такий варіант, теж скляний, по двадцять дев'ять. Склянка для віскі або для водички блакитна з малюночком на об'єм триста мілілітрів по двадцять дев'ять. Склянка висока на об'єм триста мілілітрів по двадцять дев'ять. Менажниця дерев'яна, ведмедик Коштує зі знижкою двісті сорок дев'ять. Ось такий ще варіант. Менажниця теж дерев'яна на два відділення, невеличка, прямокутна. А це вже столик менажниця, винний, має він ніжки, круглий, невеличкий, по двісті дев'яносто дев'ять. І ще останній ось такий варіант. Менажниця для закусок кругла, на п'ять відділень, достатньо вона велика, по сто сімдесят дев'ять, а коштувала двісті двадцять дев'ять. Пляшка для олії скляна з надписом та малюночком чорна, на об'єм літр по вісімдесят вісім гривень. Ще ось такий варіант, теж пляшка скляна для олії з малюночком та надписом по сто дев'ятнадцять. І ось такий ще варіант, теж скляна пляшка для олії з малюночком та надписом на об'єм п'ятсот мілілітрів по сімдесят сім. Ємність для сипучих пластикова з ложечкою, ну, можна для цукру або для солі. На який об'єм, на жаль, не знаю. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Набір контейнерів харчових, три штуки в наборі, об'єм різний, на чотириста мілілітрів, на вісімсот і на літр чотириста. Герметичними кришками. Ціна зі знижкою сто тридцять п'ять. І контейнер скляний з пластиковою кришкою на об'єм сімсот шістдесят мілілітрів, ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий варіант. Контейнер пластиковий з пластиковою кришкою, кришки різні, на об'єм літр сто по дев'ятнадцять. А це вже контейнер силіконовий, кришка пластикова, це він в складеному вигляді. Контейнери різні, рожеві, блакитні, по сімдесят чотири гривні. І ось така ємність харчова, пластикова, з пластиковою кришкою на об'єм літр шістсот по двадцять дев'ять.